Друзі, всім добрий раночок. У нас сьогодні також цілий день дощі, тому, напевно, цей день також проведемо вдома і зараз з Вікою будемо щось смачненьке готувати. І, звичайно, буду вам все знімати і показувати. І так, дивіться, що у нас Віка ще закалапуцала. Представляє свою презентацію.
Таке відчуття, що я замазала, <laughs> замазала, зробила цемент.
Замазала.
Це капець.
Це, якщо що, приправи з майонезом. Ось, виглядає не дуже. Це просто такий колір має китайська приправа. Ось ця, Вік, покажи, в тебе рука чиста в мене. Ось ця приправка. Угу. Ось, бачите, вона така темний в неї колір, і тому так вийшло. А це, до речі, маринад буде для відбивних. Ось я тут якраз стукаю відбивні. Дивіться, який в мене класний є молоточок. Я його купила за сорок тисяч, і він зламався в перший же день, тобто ручка відвалилась. Ну, я знайшла вихід з ситуації, тому що купувати новий не було сенсу, та й не хотілося. Взяла резинку, прикріпила, щоб воно трималось купи ось цей молоток і ручка, заліпила скотчем, прекрасно. Типу не сильно, але відбивати можна ось так легесенько. Ну, тобто це такий, знаєте, одноразовий молоточок, насправді. Ось. Тому в нас будуть відбивні і ще варю холодець. Так, показую вам холодець. До речі, холодець якраз надумала варити після того, як варила бульйон, і теж варила дуже довго, тому що я холодець взагалі ніколи не варила. Варила бульйон, дуже довго варила на маленькому вогні, як я вам і розповідала. І, напевно, трішки чи переварила, чи воно таки мало би статись, не знаю. Запихнула його в холодильник, на наступний день виняла, а там желе, а не бульйон. Тому думаю, о, клас, в мене вийшов холодець, чом би й не спробувати. Тому сьогодні буду варити ще довше курку. Закинула цибульку, моркву і хочу спробувати зробити холодець. Ось так. У Віки тут гурток умілі ручки. Вона розклала це все гарно, розмазала по тарілці.
Щоб воно рівномірно лягало.
У мене таке відчуття, що це будуть не відбивні, а просто якийсь збір приправ. Мені здається, це не м'ясо з приправами, це приправи з м'ясом.
Це буде так.
Ти як ти їх розмазуєш?
Я люблю цей е, приправлені.
То. Віка любить куперсатися в такій жижі.
Я хочу багато приправ.
До речі, тобі не нагадує дитинство? Ти теж з болота кашки варила. І, до речі, коли відбивні промариновані, навіть легенько, просто сіль, перець, чуть-чуть майонезу, вони набагато стають м'якші. Що?
Це не про зарашній випадок.
Ну, це не про зараз, так. Тут Віка вже пішла в творчість. Остапа понесло. Ось вони промариновані набагато смачніші, навіть якщо постоять годинку-дві. А інколи ми залишаємо взагалі на цілу ніч і наступний ранок смажимо, так?
Так.
Mm.
Тепер не ще м'ясо. А що далі?
Так, а у мене поки процес на кухні, я варю свій холодець і роблю інші справи. Олег з Вікою займаються дуже важливою роботою. Хочуть навчитися складати ось такі літачки. Тому що вони почали, до речі, складати самі, потім зрозуміли, що ні, потрібен YouTube. Виходить?
Угу.
Далі він тако склав.
І ці літачки якраз буде красиво зараз запускати. Ось сюди. До речі, в нас тільки що ось тут сталося ЧП. Дивіться, скільки сміття викинуло. Ось тут воно аж прорвало ось цю штуку доверху, бо ось такий фонтан, я не розумію чому. Це або хтось десь знизу забив каналізацію, або настільки дощ, що, знаєте, забилася вже десь каналізація, не влазить вода, не знаю, як це пояснити, але тут такий був фонтан, Віка знімала на телефон, то я потім вам вставлю відео, що тут було. Ми так злякалися, бо ми з Вікою якраз собі в кухні щось сиділи. А, це якраз відбивні робили, і чуємо такий звук, а воно так скакало високо, ми трішки встигли зазняти кінець, але там були ще ті феєрверки. До речі, Олег дивиться якраз в Ютубі ось це відео, і ми подивилися в якогось хлопця, як складати ось такий літачок, п'ять мільйонів переглядів. Слухайте, може нам теж починати знімати такий контент? Я ще знаю, як робити ось ці такі шапочки, кораблики.
Угу.
Як сніжинки вирізати.
А, так, а п'ятсот тисяч відео з, з жанру то, що як кип'ятити воду.
А та, сніжинки. Так, до речі, так ми теж дивилися, як кип'ятити воду.
п'ятсот тисяч переглядів.
Може теж почнемо таке знімати, як зварити яйце, як посолити воду.
Чи?
<laughs> Я думаю, цікаво буде всім.
Дивись, зробила, зараз тут зігнаю.
Так, я знаю.
Я бачу зараз.
І після літачків Віку понесло. Дивіться, яку красу дитина зробила. Такий ніж, так? Це меч?
Ну, типу.
Молодець, молодець, кинджал, так.
Кинжал.
А я ось тут в мене такий творчий безпорядок. Я роблю, що роблю? Складаю валізи вже ось такі, знаєте, всякі різні дрібненькі речі, що мені потрібен. Там якісь приправки, які залишилися, чай. Тут в мене є ще такий гречаний чай, мені дуже подобається, Олегові не дуже. Ну, тобто, що таке всяке з кухні, що мені там пригодиться, щоб ну, не буду я все викидати. Потрібно забирати з собою, щоб там лишній раз не купувати. Ось так, якісь там приправи, все ось таке перебираю, забираю. А Олег собі готує мівінку, так?
Угу.
Мівінка на обід. Чом би ні? Ось якраз перебираю приправи і ще тут вариться мій холодець.
десять грам протеїну, ого.
Я взагалі не знаю, навіть відео в інтернеті не дивилась, скільки його потрібно варити, поставила, то хай вариться. Потрібно також подивитися в інтернеті, щоб не вийшло як з кексами. А, це вода на мівіну.
Окей.
До речі, там ми тут мівіну варимо. Ну, Олег переважно варить, я завжди парю так швидше. Так, я якраз в процесі своїх валіз все складаю, все збираю. У нас дощ просто не зупиняється, якщо чесно, але в нас плани помінялися на зараз. Помінялись буквально за п'ять хвилин. Збираємося йти в індійський ресторан. Якщо чесно, взагалі не планувала сьогодні нікуди йти, та й тим більше в таку погоду. Але написав Діма. Діма – це наш друг, ми познайомились на Пангані, він зараз живе на Балі і приїхав ось до В'єтнаму, далі хоче в Африку чи куди, ну, ну неважливо, але він тут на тиждень, тому, знаєте, хто хочеться побачитись, ми бачились тільки оце один раз ходили разом на феєрверки, Олег ще ходив на дошку з ним, але Хотів якраз на серфінг спробувати. Я була на роботі, я не могла, Олег ходив сам. І тоді не було хвилі зовсім. Діма каже, якщо я тебе навіть і попхну, то ти не поїдеш на тій дошці, тому відмінили. Мали йти сьогодні, Олег хотів з Дімою, думали, після обіду може буде дощ менший, але не пішли, не склалось. І Діма запропонував японський, ой, японський, в індійський ресторан.
Індійський.
Віка вже зібралася, красуня, йо-моє. Ти тако підеш з голим пузом?
Ну да.
Ой, гарно, гарно.
Так.
Ще й голову встигла помити?
Та, уявляєш, перший раз таке.
Я то ні, мені, ну, мені нормально, я ж тут в ресторани хожу. Добре, що футболку переділа. Це Віка в нас красуня вибирається, а мені, в принципі, без різниці. Ось. Тому Діма нас покликав в індійський ресторан і зараз ідемо. Ми вже там були якось, здається, разів два. Нам, в принципі, індійська кухня окей, тому сходимо. Він вже завтра їде, якраз з ним і як то проведемо цей вечір разом за вечерею. Також Інну з Алісою агітували з нами їхати. На жаль, Женя не зможе, Женя працює. Женя, привіт. <laughs> Гарної роботи. Тому у нас сьогодні буде така незапланована вечеря. Ось, а приїду вже додому і теж не маю часу це вже, напевно, все доскладувати, тому що завтра раненько на роботу потрібно лягати спати. І ось це буде так стояти. Я взагалі так не люблю, знаєте, як почала, вже хочу доробити. У Віки повний образ, вона йде з кинжалом.
Отак.
Так? Йдеш з кинжалом?
Ти повний образ. Ні, ну крутий.
Крутий взагалі, ну круто. Оце я розумію. Оце талантіще.
Ну. Цей. І все починалося з простого літачка.
Так, робили літачки і Віки пішло-поїхало.
Угу.
Тому все, ми вже готові. Виходимо?
Да?
Виходимо. Пішли.
Виліт.
Так, у нас вже вечір, поки ми вибрались, тому що не можна було дуже довго замовити таксі. Це, це таксі, правильно? Заходь. Щось дуже довго їхав таксист наш. Не було взагалі таксі. Ми, напевно, таксі чекали хвилин двадцять.
Ну.
Hello. Ці, до речі, їхні електрокари. VinFast називаються. Вони переважно завжди їздять на своїх машинах. Тут немає таких типу бі ем ве, Audi, Volkswagen дуже рідко зустрічаються. Вони всі на своїх електрокарах їздять. Слухайте, ну в такий дощ, мені здається, на байку в самий раз. Всі в дощовиках. Дощ дуже сильний. Аж вікна ось просто розмиває. Зараз класно замовляти байк-таксі.
Ну, на Балі їздили.
Та, до речі, ми як були на Балі, такий самий був дощ, ми їхали на байку, я вам скажу, це жесть. Дощ, знаєте, такий як лезвієм б'є, тому що швидкість, дощ, і воно таке відчуття, що по лиці просто лезвії ріжуть тебе. Так, ну що, готові бігти? Ой, зразу виходиш і капець. Погнали! <laughs> Перебіжками і на місці.
Опа, опа, опа. Все, hello. Ми на місці. Привітки. Привітки. Так, ми собі замовили ось таку курку масала. Називається chicken masala за сто тридцять дев'ять тисяч. Взяли дві. І ще взяли рис і звичайний рис, і ось такі ліпешки. І з новенького взяли ось такий рис. Він коштує сто п'ятдесят дев'ять. Олег ось такий брав. З новенького. А все інше ми вже тут куштували, в принципі, смачненьке. Так, дивіться, яка тут весела, цікава стіна. І ось тут такий водоспад. Дивіться, який дощ на вулиці, що просто по стіні просто тече. А ось і показую вам дощ, дивіться, як їде. Калюжі нереальні. Вся дорога просто в воді. Thank you. Так, ось нам поприносили наші всі такі штуки. Ми дуже довго чекали, до речі.
Що там брав?
Чекали, напевно, хвилин сорок. І ось як виглядає chicken масала.
With chicken, where is it with chicken?
Ось така підливка, типу, з куркою.
Ah, okay. Could you
Дуже смачна. Тут багато спецій. В принципі, в Індії і люблять багато спецій. Ось така краса. І хлібчик ось такий.
Один
Так, мені здається, дощу стало ще більше. Ну, тобто води. Байки ось так весело їздять. Інна казала, що каналізації взагалі повні, вода не має куди стікати. Я думаю, через це і в нас там з каналізації потекла вода. Не вниз, а вверх. Ось бордюра там, ну тобто бордюра, вона завжди йде вище. Подивіться, аж до бордюри вода аж заходить сюди.
Просто перестрибни.
Так, в нас перший пішов. Віка пішла, а він вирішив під'їхати ближче. Ну, красавчик. А Віки ще й палець не дуже хочемо, щоб намочила. Ви наступні? Ну, давайте. Один, два, погнали! <laughs>
Парасолю вона тут.
Інна забрала парасолю? Так, забрала.
Мало? Як?
Так, я наступна. А ми, в принципі, з тобою можемо одночасно, тому що диви, який класний, вийшов з парасолькою, всіх зустрічає.
Так. Зараз йди сюди. Хай тоді нас забере хоч.
Класно, диви, він в ноги, в нього просто по, по кісточки.
Та ну. Ей.
Дивіться, який сервіс. Мені дали парасольку. Ось там ще парасолька. І Віка просто сидить з самого краю дверей. Ой, Алісу кудись понесли. І поки я вам розповідала, який класний таксист нам дає парасольки, допомагає виходити, він <laughs> взяв Алісу на руки і поніс до нас в будинок. А ми взяли таксі на дві зупинки. Тобто Інна мала з Алісою їхати далі, а вона якраз сиділа посередині. А він замість того, щоб відчинити ще одні двері бокові, щоб Віка перша вийшла, то він відкрив тільки одні. Вийшла я, мусила вийти Інна з Алісою, щоб вийшла Віка. А він зразу довго не думає, взяв Алісу і поніс нам додому. Ой, оце сервіс, я розумію, доставка дитини. Зразу, на дом. Доставка на дом. Все, ми вже прийшли додому.
Фух, ну і погодка. Тому що ж, на сьогодні будемо завершувати це відео. Зустрінемось завтра у новому дні, у новому влозі. Всім пока-пока!